Привіт усім моїм підписникам та глядачам Ютуба. От випала нагода зняти відеоролик невеличкий. Мова піде про ось таку ґрунтофрезу. Я її також подивився у Ютубі. Там виложували, як на її працювали, хто що доробив, але, на жаль, ніхто не розповідав, а тільки зняли і все. Тому я вирішив розповісти, як я в себе її удосконалив. Коробка тут получилась у мене лежача на даному міні-тракторцеві, тому працювати ґрунтофрезою не було ніякої можливості. І в подальшому я все-таки подивився в Ютубі, як хлопці переробляли, і вирішив і собі переробити. Так, я також переробив. Значить, виходить, що один ремінь я зняв привода на коробку і поставив його сюди для ґрунтофрези. Тут установив ось натяжний ролик. Коли ґрунтофреза ця опускається, то ремінь сам по собі він натягується. Далі, що було ще зроблено? Я його робив під свою навіску, тому в мене так вийшло. В кожний, хто буде переробляти, то буде по-своєму підгонити. Ремінь оцей привода ґрунтофрези складає в мене довжиною 2560 підійшов. Значить, ґрунтофрезу було дороблено ось його оцю кришку. Поставив я її десь 4 мм, а то й 5, таку пластину переходну. Відповідно, зробив кріплення. Також було поставлено ось такий шків. Розмір даного шківа складає 290 мм. І було куплено ось оцей подовжуючий вал. Сюди був витягнутий його рідний і замінений на цей. Даний вал я купував у себе у магазині. Він коштує на сьогоднішній день десь близько 800 гривень. По підшипниках по всьому воно підійшло без проблем. Єдине, що поставив ось сюди дві прокладки із параніту, бо сама кришечка трошки впиралася, то прийшлося зробити зазор. А все остальне стало на місце своє. Дану ґрунтофрезу я вже випробував.
Можу сказати, що обороти мене задовольняють. Вона працює дуже добре. І також я сюди уцепив отакий грудкорозбивач. Він же ж виконує роль і глибини налаштування занурення даної ґрунтофрези. Ось так вийшло. Сюди, значить, в подальшому я ще дороблю захист. Допрацював я захисний кожух. Получився він в плаваючому режимі. От так от. Це воно в піднятому стані. Помаленьку. О, все. От так. І так, випала нагода, щоб випробувати дану перероблену фрезу до міні-трактора. Я вже ось тільки що попрацював нею. Отак ось воно робить. Отак пройшов. Отак вона профрезувала. Профрезувала вона ось десь сантиметрів 10. Я глибоко не брав, щоб показати. Задумка вдалася, я задоволений. Поки все, на все добре.